Харизматичний Джонні Депп у ролі капітана Джека Горобця та серія фільмів «Пірати Карибського моря», перша частина якої вийшла у 2003 році, миттєво підкорили серця мільйонів глядачів. Відчайдушні морські пригоди, колоритні персонажі, загадкові скарби, таємничі острови і шалені битви на кораблях. Хіба це може не приваблювати? Але якою була реальна історія піратів Карибського моря, які справді наводили жах на весь регіон у 17 та 18 століттях? Чи мають Джек Горобець, Елізабет Свон та інші персонажі франшизи реальних історичних прототипів? Та які з локацій та кораблів, показаних у фільмі, справді існували? Вітання, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні темою випуску стане історія, яка, здавалось би, абсолютно ніяк не пов'язана з реальністю. Історія фільмів «Пірати Карибського моря». Втім, попри те, що ця всесвітньо відома серія фільмів жанру пригодницького фентезі, чимале історичне підґрунтя в ній є, яке саме будемо розбиратись у сьогоднішньому відео. Втім, насамперед традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам випуски на каналі з'являються вчасно та регулярно. Якщо ж ви також маєте бажання і можливість вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Загалом же до регіону Карибського моря, який був основним осередком діяльності реальних піратів Карибського моря, належать сотні островів, серед яких Куба, Ямайка, Гаїті, Тринідад, Багами та безліч інших, розкиданих у тропічних водах між Флоридою, Венесуелою та Мексикою. У 17 та 18 століттях саме ці острови та протоки між ними стали ключовими морськими шляхами для іспанських галеонів, що вивозили срібло, золото і спеції зі своїх колоній у Європу. І саме тут, у цьому гарячому і стратегічно важливому регіоні, піратство розквітло на повну силу. Сьогодні ми називаємо їх піратами Карибського моря. Але варто розуміти, що це не була якась окрема організована група чи нація. Це був загальний термін, яким історики, письменники і режисери пізніше об'єднали всіх морських розбійників, які діяли у водах Карибського регіону. Серед них були і колишні моряки, і дезертири, і шукачі пригод, і навіть ті, хто діяв з офіційного дозволу монархів. Загалом же піратство у Карибському регіоні зародилося наприкінці 16 століття, майже відразу після відкриття Америки. На той час Іспанська імперія була однією з наймогутніших держав Європи. Вона контролювала величезні території в Новому світі – від Мексики та Перу до Карибських островів, які стали джерелом нечуваних багатств. Після завоювання корінних цивілізацій іспанці масово вилучали золото та срібло. Вони грабували храми, розбирали святині на злитки, а згодом змушували місцеве населення працювати в копальнях.
І все це багатство вивозили до Європи. Для їх транспортування Іспанія споряджала великі важкоозброєні галеони, які плавали флотиліями і були набиті золотом, сріблом, коштовностями та іншими колоніальними трофеями. Тож цілком зрозуміло, що ці скарби згодом стали спокусливою ціллю для шукачів легкої наживи. Багато досвідчених моряків, незадоволених мізерною платнею та скромним харчуванням на королівській службі, воліли радше стати морськими розбійниками, адже піратство обіцяло їм веселе життя і швидку смерть, як бувало казав капітан Бартолом'ю Робертс, один з найвідоміших піратів в історії. Тож часто ці люди добре зналися на морській справі і тактиці бою, адже були колишніми моряками військового чи торгового флоту, загартованими в боях. Водночас самі колоніальні імперії, що боролися за контроль над багатствами Нового світу, свідомо сприяли розквіту піратства. Особливо це стосувалося країн-суперниць Іспанії та Португалії, двох держав, які першими отримали величезні колоніальні території після відкриття Америки і швидко почали монополізувати трансатлантичну торгівлю. Водночас і Франція, яка не мала таких потужних колоніальних позицій у ранній період, прагнула підірвати іспансько-португальське домінування на морях. До прикладу, Франція за короля Франциска І першою почала видавати каперські свідоцтва, які надавали приватним капітанам право грабувати іспанські кораблі законно від імені французької корони. Таких державних піратів називали корсарами або каперами. Ну і згодом до цієї гри долучилися і англійці, славнозвісні морські пси королеви Єлизавети, серед яких були, до прикладу, Френсіс Дрейк та Генрі Морган. Для Іспанії вони були злочинцями, але для своїх країн – героями. Тож таким чином, на тлі неймовірних багатств іспанських колоній і конкуренції імперій у Карибському басейні зародилася доба великого піратства. Ось на цій карті Карибського басейну можна побачити ключові маршрути іспанських галеонів та ключові опорні пункти піратів, звідки вони нападали на іспанські конвої з золотом. Серед них, до прикладу, добре знайомі нам назви з фільмів про піратів Карибського моря – Тортуга та Порт-Рояль. Після того, як у 1655 році Англія відібрала в Іспанії Ямайку, нові господарі острова зробили місто Порт-Рояль укриттям для корсарів та піратів. Англійський губернатор Ямайки свідомо вербував їх для захисту колоній, не маючи достатньо власних сил. І саме так Порт-Рояль швидко став одним із найбагатших і найбільш небезпечних міст Нового світу. Сучасники називали його найбільш розпусним містом на землі. На піратському ринку Порт-Роялю щоденно гуляли величезні гроші. Тут скуповували награбований товар та працювали численні таверни і борделі. За легендами, це була кожна четверта будівля на острові. Хоча все ж таки у фільмі «Пірати Карибського моря» місто Порт-Рояль постає у рисах типової цивілізованої англійської колонії. А ось місце розпусти, грабунку та піратства у фільмі було зосереджено не в Порт-Роялі, а на Тортузі.
Тортуга.
Тортуга. Втім, якщо острів Тортуга, який також в реальному житті був ще одним осередком піратства та розпусти, досі існує, то практично весь Порт-Рояль пішов під воду у 1692 році під час катастрофічного землетрусу. Ну а тим часом на іншому боці Карибського моря, на острові Еспаньола, з'явилися буканіри – суворі й витривалі мешканці прикордоння. Спершу це були французькі та англійські мисливці, які жили з полювання на диких свиней. Втім, згодом відлюдники-мисливці поступово перетворилися на морських розбійників. Вони зрозуміли, що грабувати іспанські кораблі золотом куди вигідніше, ніж коптити свинину. Тож французький острівець Тортуга біля берегів Гаїті став ще одним їхнім притулком. Згодом губернатори сусідніх колоній, зокрема англійської Ямайки, охоче наймали буканірів бити іспанців. Один із них, валієць Генрі Морган, уславився надзвичайно зухвалими нападами. За підтримки губернатора Ямайки Морган організовував великі експедиції проти іспанських колоній. До прикладу, у 1671 році він здійснив свій найславетніший рейд. Пройшовши сушею через панамські джунглі, він разом з великою армією спалив дотла багате місто Панама, яке було центром іспанської влади в Америці. Для Іспанії це була катастрофа. Натомість у Англії Генрі Моргана вшановували як героя. Попри сумнівну законність його дій, він навіть отримав лицарське звання і навіть був призначений за свої заслуги заступником губернатора Ямайки. Тож так колишній пірат очолив боротьбу з новим поколінням морських розбійників. Саме ім'я Моргана пізніше увійшло до піратського фольклору і навіть звучить у фільмах про піратів Карибського моря. Там неодноразово згадується таємничий кодекс, складений Морганом і Бартолом'ю.
Це кодекс, укладений Морганом і Бартолом'ю.
Пряма відсилка до цілком реальних Генрі Моргана та Бартолом'ю Робертса. Тож Британія, Франція та інші країни певний час заплющували очі на вакханалію піратства, адже доти, доки пірати громили іспанців, їм це було вигідно. Проте наприкінці 17 століття ситуація змінилася. Іспанська монополія похитнулася, і на перший план у Карибах вийшли саме британці і французи. Вони заснували власні плантаційні колонії, куди завозили африканських рабів і звідки вивозили тютюн та цукор. Тож тепер неконтрольовані пірати стали загрозою і для їхніх прибутків. До того ж, на той час море просто кишіло розбійниками. Буканіри озброїлися так добре, що іспанські галеони більше не могли ходити поодинці і мусили збиратися у добре конвойовані флотилії. Водночас Карибський регіон перетворився на ідеальне піратське укриття. Тисячі островів і заток дозволяли сховатися від переслідування, а тропічні хвороби, малярія та жовта лихоманка косили європейські ескадри, тоді як бувалі пірати почувалися як удома в цих небезпечних водах. До того ж виникли справжні піратські порти, де злочинці могли безпечно витрачати награбоване і ремонтувати свої кораблі. Такими притулками стали, до прикладу, острів Нью-Провіденс на Багамах та Порт-Рояль, про який я вже згадував раніше. У них діяла власна піратська економіка. Місцеві бариги із задоволенням скуповували крадені товари і перепродавали їх легальним шляхом.
Піратські гроші живили економіку островів, тож не дивно, що корумповані колоніальні чиновники часто покривали морських розбійників. На початку XVIII століття піратство в Карибському морі сягнуло свого піку. Цей період називають «золотою добою піратства», а передумовою став міжнародний конфлікт. Під час війни за іспанську спадщину Англія та інші держави видали безліч каперських свідоцтв, наймаючи приватних корсарів грабувати та знищувати ворожі кораблі. Але після укладання миру сотні таких капітанів і команд залишилися без роботи, тож вони масово почали займатися піратством. Починаючи з 1715 року, Західна Атлантика і Кариби вибухнули піратством з небаченим раніше масштабом. Водночас у цей час на сцену вийшли найвідоміші зірки піратського світу, ті самі постаті, що згодом стануть прототипами кіногероїв і легенд. Багато з них гуртувалися довкола Багамських островів, оголосивши своєрідну республіку піратів на острові Нью-Провіденс зі столицею у місті Насау. Тут виникла навіть конфедерація піратських команд, свого роду братство, яке існувало поза законом, і навіть свого часу планували спільні дії проти впливу європейських імперій. Ця Насауська піратська республіка проіснувала близько 10 років, доки Англія не вирішила її придушити. Цікаво, що і в фільмі «Пірати Карибського моря» можна відчути відлуння цих історичних подій. У третьому фільмі показана рада піратських баронів з різних куточків світу. Це така собі художня інтерпретація ідеї піратської конфедерації, якою була Насау на початку XVIII століття. Як я вже згадував, у золотій добі піратства сформувалися легендарні постаті. Серед них особливо вирізнявся пірат Чорна Борода. Саме так звали англійця Едварда Тіча, який наводив жах на ці моря декілька років. Він починав як корсар під час війни, а після її завершення його кар'єра пірата швидко пішла вгору. Чорна Борода захопив один великий трофейний корабель, а згодом ще один, який переобладнав та перетворив на свій флагман 40 гарматами, назвавши його «Помста королеви Анни». Під своїм прапором, де було зображено рогатого скелета з пісочним годинником і списом в руці, він разом із флотилією з кількох кораблів грабував судна в Карибському морі та Атлантиці. Проте найстрашнішою зброєю Чорної Бороди була його моторошна слава. Цей кремезний пірат свідомо створював собі демонічний образ. Перед боєм він вплітав у свою довгу чорну бороду тліючі смужки тканини, носив на грудях одразу три пари пістолів, кинджали та абордажну шаблю. Тож з димовими хвостами, що звивалися навколо його голови, та з повною амуніцією, Чорна Борода здавався втіленням пекельної фурії. І саме його постать лягла в основу антагоніста Чорної Бороди у четвертій частині «Піратів Карибського моря на дивних берегах». Реальний Едвард Тіч, звісно, не володів темними чарами, але й без них наводив жах. Втім, зрештою, він загинув у відчайдушному бою з британським королівським загоном. Водночас поруч зі славою Чорної Бороди гриміли інші імена. Одним із найбільш безжальних піратських ватажків тих часів був Чарльз Вейн. Його люди практикували тортури та часто протягували своїх жертв під дном корабля.
Втім, попри це, доля Вейна склалася трагічно. Згодом команда збунтувалася проти нього, звинувативши його в боягузтві. Пірати скинули капітана і обрали замість нього Джека Рекхема на прізвисько Каліко Джек. Вейн же згодом потрапив в руки англійцям, які стратили його в Порт-Роялі, а тіло закували в залізну клітку та виставили на маленькому острівці на вході до гавані, щоб кожен моряк бачив, яка кара чекає на піратів. До речі, кадри з такою практикою ми можемо побачити і в фільмах про піратів Карибського моря. Що ж до Каліко Джека, то його власна слава піратства ґрунтується не на числі захоплених кораблів, оскільки значними здобутками він прославитися не міг, а радше на романтизації його історії. Саме з ним пов'язана легенда про жінок-піратів, без якої важко уявити піратський фольклор. Джек Рекхем отримав прізвисько Каліко за свій яскравий одяг і плавав під доволі відомим варіантом піратського прапора з черепом та двома перехрещеними мечами. До речі, історія піратського прапора, який має назву «Веселий Роджер», теж доволі цікава. Спершу пірати використовували не чорні, а червоні прапори. Французькою це звучало як «Жолі Руж», що означає «гарний червоний». І за однією з версій саме ця фраза з часом англізувалася до «Джолі Роджер», тобто «веселий Роджер». Проте червоний прапор був не дуже зручним у використанні, адже часто сприймався як сигнал, що полонених не братимуть, а це означало й жорсткий опір у відповідь. І тому з часом його замінив чорний фон, який натякав, що під цим прапором пірати, але якщо здастеся, то виживете. Багато хто вважає, що першим задокументованим піратом, який використав веселого Роджера, є Еммануель Він, француз, який діяв на початку XVIII століття. Свідки описували його прапори як чорне полотно з черепом і зі схрещеними кістками. Цей візуальний код швидко підхопили і інші – Чорна Борода, Каліко Джек та Бартолом'ю Робертс. Втім, кожен з них додавав щось своє – шаблі, скелети або серця, які кровоточили. Але повертаючись до історії Каліко Джека. Після захоплення влади на кораблі Джек зібрав невелику команду і знову взявся за промисел, грабував переважно невеликі шхуни біля берегів Ямайки. Разом з ним у морські авантюри вирушили дві жінки, переодягнені чоловіками – Енн Бонні та Мері Рід. Вони на рівні з іншими билися з ворогами і брали участь у нападах. За свідченнями, у жовтні 1720 року, коли корабель Каліко Джека атакували королівські сили, більшість п'яних піратів поховалися під палубою. Втім, Енн і Мері лютими пострілами стримували противника до останнього, фактично самостійно захищаючи судно. Втім, сили були нерівні. Корабель Каліко Джека захопили і піратів передали до суду на Ямайці. Вирок, звісно ж, був передбачуваний. Смерть через повішення за піратство. Каліко та інших чоловіків стратили негайно, натомість жінок чекала несподівана розв'язка. Виявилося, що Єн Бонні і Мері Рід були вагітними, і це їм врятувало життя на деякий час.
За британськими законами не можна було страчувати вагітну жінку, тож вироки відклали до народження дітей. Втім, Мері Рід невдовзі померла в тюрмі від гарячки, не дочекавшись дитини. А ось Енн Бонні пощастило більше. Її багатий батько влаштував викуп, і далі доля цієї відчайдушної піратки губиться в історії. Попри нетривалий кар'єрний шлях, Енн Бонні та Мері Рід стали легендами ще за життя. Вважається, що саме їхні історії лягли в основу образу жіночого пірата у світовій культурі. До речі, у «Піратах Карибського моря» є персонаж, який цілком може бути відсилкою до цих двох легендарних жінок. Це піратка Анна Марія, яку в епізодичній ролі зіграла Зої Салдана. Тож цілком можливо, що образ піратки у чоловічому вбранні і її подвійне ім'я Анна Марія
Анна Марія.
є відсилкою до реальних Енн та Мері. Самого Каліко Джека, як я вже згадував, повісили після суду, а його тіло, по традиції, виставили на острівці поблизу Порт-Роялю. Та пам'ять про нього все ж таки пережила століття. Багато хто пов'язує кіношного Джека Горобця саме з історичним образом Джека Каліко. Підтримку цієї версії наводять декілька факторів. По-перше, це однакові імена. По-друге, любов до ефектного одягу та пристрасть до авантюр. І по-третє, напевне, найважливіше, те, що обидва Джеки ходили під однаковими прапорами. Під версію веселого Роджера з черепом та двома шаблями. А враховуючи той факт, що варіантів веселого Роджера у піратів було безліч, то те, що в обох Джеків був однаковий прапор, може бути далеко не співпадінням. Ну і говорячи про піратів, не можна було окремо не зупинитися на Бартолом'ю Робертсі, на прізвисько Чорний Барт. Піраті, що став справжнім рекордсменом у своїй справі. За 4 роки він захопив за різними підрахунками від 200 до 400 кораблів, абсолютно різних держав. Він прославився не тільки кількістю здобичі, а й дисципліною на своїх кораблях. Бартолом'ю запровадив суворий піратський кодекс, що врегульовував життя команди. У цьому кодексі, зокрема, проголошувалося, що кожен член команди має рівний голос у важливих справах і рівну частку свіжих припасів і міцних напоїв. Для підтримання дисципліни кодекс Робертса також забороняв азартні ігри на гроші, вимагав дотримуватися чистоти зброї та навіть встановлював комендантську годину на кораблі. Поранені пірати на кораблях Бартолом'ю Робертса також не лишалися без підтримки. Кодекси багатьох команд передбачали грошове відшкодування за втрату ока, руки чи ноги. До прикладу, компенсовували 600 песо за втрату правої руки або ноги. Це була своєрідна перша офіційна страховка для моряків. Тож кодекс Моргана та Бартолом'ю, який згадується в «Піратах Карибського моря», радше за все і є і прямою відсилкою до кодексів, які діяли на кораблях Бартолом'ю Робертса. Втім, звісно ж, не варто надто ідеалізувати піратське братство. За всієї рівності між собою вони були безжальні до чужинців. Напади піратів супроводжувалися лютою жорстокістю. Непокірних капітани могли катувати та навіть вирізати чи викидати у море цілі команди. Зрештою, пірати лишалися злочинцями, які жили поза законом і часто гинули від руки ката.
До речі, романтичний міф про закопані скрині зі скарбами – це переважно вигадка. Насправді пірати майже ніколи не ховали золото у землю. Здобиччю частіше був цінний товар, який треба було швидко продати або обміняти. У реальному житті морським розбійникам справді вистачало клопоту і без пошуку скарбів. Більшість із них не доживала й до 30 років. Але поступово ера піратства почала згасати, оскільки ті самі імперії, які колись заохочували та спонсорували піратів, тепер об'єдналися, аби їх винищити. Торговельні інтереси вимагали безпеки на морях, і уряди витратили чимало сил і золота, щоби стерти піратів з лиця землі. Англія, Франція, Іспанія, а також голландці почали координувати зусилля, обмінюватися розвідданими та спільно прочісувати острови. За голову кожного відомого пірата обіцяли нагороду, незалежно від того, чиї кораблі він грабував. Ще одним цвяхом в труну піратства став так званий акт про прощення, виданий королем Великої Британії Георгом І, який передбачав амністію для будь-якого пірата, який добровільно здасться протягом року. Тож багато хто пристав на цю пропозицію, стомившись від ризику. Тисячі піратів склали зброю і отримали королівське помилування. Але, звісно, були і такі непокірні, як Чарльз Вейн, які воліли битися до кінця. Їх чекала невідворотна доля. Майже всіх відомих піратських ватажків спіткала смерть у наступні кілька років. Останнім з них був Бартолом'ю Робертс. У 1722 році його флотилію наздогнали і розгромили біля берегів Африки. Тож так завершилася піратська доба, і Карибське море перетворилося на цивілізоване, під контролем регулярних ескадр Європи. У подальші роки піратство ще іноді спалахувало, але таких масштабів, як на початку XVIII століття, вже не було ніколи. Хоча золота доба піратства тривала заледве кілька десятиліть, вона залишила неймовірно яскравий слід у масовій культурі. У 1724 році в Лондоні вийшла друком книга «Загальна історія піратів». Її автор використовував псевдонім та підписався капітаном Чарльзом Джонсоном. Втім, багато хто вважає, що під цим ім'ям ховався сам Даніель Дефо. Ця книжка миттєво стала хітом і, по суті, створила романтичний міф про піратів. Саме з неї світ дізнався про пригоди Чорної бороди, жінок-піраток Енн Бонні та Мері Рід та про скрині з заритими скарбами. Багато загальновідомих стереотипів про піратів виникли саме завдяки цій книзі. Джонсон вперше описав чорний прапор «Веселий Роджер» та вперше вигадав колоритні деталі зовнішності піратів. Саме з цієї книги бере свій початок образ пірата з дерев'яною ногою та папугою на плечі. Водночас знаменитий роман «Острів скарбів» Роберта Льюїса Стівенсона, який спирався власне на роботі Джонсона, закріпив уяві ці кліше, узагальнив та додав нові. До прикладу, карти скарбів із позначкою X.
Пірати на сторінках романів ставали привабливими антигероями, бунтівниками проти жорстокого світу, людьми честі серед негідників. Ну а потім естафету перейняв кінематограф. Від Ерола Фліна у ролі шляхетного пірата Пітера Блада до безлічі інших пригодницьких стрічок, що романтизували піратство. У наші дні піратський міф пережив новий вибух популярності завдяки франшизі «Пірати Карибського моря». Тож цей цикл фільмів, хоч і створений за мотивами атракціону Діснейленду, як ви вже могли зрозуміти, спирався на реальну піратську історію набагато більше, ніж здається на перший погляд. Автори напряму включили до вигаданого світу багато історичних деталей і постатей. До прикладу, окрім тих, що я вже згадував, капітан Барбосса своїм іменем може відсилати до історичного пірата Османа Барбароси, який наводив жах у Середземномор'ї. А ось Деві Джонс – це містичний персонаж зі старих англійських морських легенд. За повір'ями, він править морськими глибинами і забирає душі загиблих моряків. Саме з його ім'ям пов'язаний вираз «скриня Деві Джонса», який означає морське дно, куди назавжди зникають кораблі та люди. Ну і зрештою, в другій і третій частині «Піратів Карибського моря» фігурує Ост-Індійська торгова компанія, яка справді існувала та була могутньою корпорацією. Це була майже держава в державі. Заснована англійською короною компанія отримала монопольне право на торгівлю з Ост-Індією. Компанія займалася експортом чаю, шовку, спецій і бавовни, а також активною участю в колоніальних війнах, поневоленні місцевого населення та навіть наркоторгівлі. На вершині своєї могутності Ост-Індійська компанія мала власну армію, флот, дипломатів, фортеці та власні суди, де сама вирішувала, кого і як карати. Її вплив був настільки потужним, що протягом XVIII століття вона часом діяла незалежно від Лондона, більше нагадуючи сучасну корпоративну імперію, ніж класичну торгову компанію. У «Піратах Карибського моря» образ компанії дещо перебільшений, але напрочуд влучний у своїй суті. Лорд Бекет і його кораблі з'являються як безжальні і жорстокі противники піратів, що прагнуть повного контролю над морськими шляхами. Попри те, що справжня компанія справді боролася з піратством, вона не діяла безпосередньо в Карибському морі. Тож її зображення у фільмах про піратів – це радше узагальнений образ колонізатора, який прийшов нести цивілізацію разом із гарматами та петлями. Ну і наостанок декілька слів про кораблі, показані у франшизі «Пірати Карибського моря». Хоча більшість суден у фільмах вигадані, у їхніх образах можна впізнати справжні історичні кораблі, які колись плавали океанами. Для початку про найвідомішу чорну перлину Джека Горобця. Її образ має свої корені в конструкції іспанського галеона періоду між 16 та 18 століттями. Галеони були великими озброєними вітрильними суднами з кількома палубами, побудованими для тривалих морських подорожей і бойових дій.
У фільмі «Чорна перлина» має довжину близько 47 метрів і 32 гармати. Це цілком типова характеристика справжнього галеона. У першому фільмі згадується, що «Чорна перлина» колись належала Ост-Індійській торговій компанії, а отже, ймовірно, була саме торговим галеоном, перебудованим у бойовий піратський фрегат. Це насправді цілком відповідає історичним практикам того часу. Пірати часто захоплювали торгові кораблі, посилювали їхню артилерію і перетворювали на свої флагмани. Ще одним кораблем із фільму є «Помста королеви Анни», про яку я вже згадував. Як я вже казав, цей корабель справді існував. Він почав своє життя як французький капер «Ла Конкорд» під час війни за іспанську спадщину. Корабель використовували для перевезення рабів з Африки до Карибського регіону. Втім, згодом його захопив пірат Чорна Борода і переозброїв. У фільмі «Пірати Карибського моря на дивних берегах» помсту королеви Анни очолює також Чорна Борода, тож це цілком збігається з реальністю. У сценах згадується, що корабель має понад 40 гармат і був використаний для терору в Карибському регіоні, і це також є історичним фактом. Тож помста королеви Анни, напевне, найбільш історично достовірний з усіх кораблів у франшизі. А ось летючий голландець Деві Джонса не має історичного аналога як реальне судно, але його міф про корабель-привид, приречений вічно плавати морем, походить із голландського фольклору. Цікаво, що зовнішній вигляд летючого голландця у фільмі частково створений на основі справжніх голландських торгових кораблів, які колись плавали морями. Вони мали широке округле тіло, високу палубу та вузький ніс. А задня частина голландця з балконом і оздобленням є особливо схожою на справжній шведський військовий корабель «Ваза», який затонув на початку 17 століття. Його підняли з дна лише в 20 столітті, і зараз цей корабель можна побачити в музеї в Стокгольмі. Ще одним цікавим кораблем у франшизі є корабель «Імператриця», яким у третій частині командує Сяо Фень. Цей корабель створений за зразком джонки, традиційного китайського вітрильного судна. Джонки були популярні в Китаї, В'єтнамі та Японії і використовувалися ще до нашої ери. Вони мали широке дно, вітрила з бамбуковими рейками та здатність маневрувати в прибережних водах. Ба більше, прототипом капітана Сяо Феня є реальна історична постать Ченг Поцай, який був китайським піратом у 19 столітті, що діяв у Південно-Китайському морі. Не менш цікавим є флагман «Індевор» під командуванням лорда Катлера Бекета. Хоча конкретно такого корабля в історії не існувало, його образ базується на лінійних кораблях британського королівського флоту 18 століття, трипалубних гігантах із десятками гармат. Попри це, сама назва «Індевор» реальна. Корабель з такою назвою і справді існував. Втім, він був науково-дослідницьким судном Джеймса Кука.
Ну і останній у цьому списку – це перехоплювач, корабель британського флоту, який у першому фільмі потрапляє до рук піратів. Для його зйомок у фільмі використовували справжній вітрильник Леді Вашингтон, сучасну копію американського торгового судна 18 століття. Тож, як я вже казав, на перший погляд, «Пірати Карибського моря» – це просто яскраве пригодницьке фентезі з гумором, магією і дикими морськими битвами. Але за всім цим є ціла мережа ниточок, які тягнуться до реальної історії: справжні пірати, існуючі кораблі та міста, колоніальні імперії та морські легенди. І, можливо, саме тому франшиза стала такою популярною, бо в її основі не лише вигадка, а й багато реальних фактів, переплетених з містикою. Я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.